Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ-10 компаній, акції яких варто розглянути для інвестицій в серпні 2025 року. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Перейшовши до карти S&P 500 за останній місяць, бачимо, що тут в принципі 50 на 50. Щось досить добре виросло, щось досить добре таки просіло. Наприклад, Nvidia плюс 12, Palantir плюс 28, не знаю, куди він росте, Tesla плюс 7, Google плюс 12, Meta плюс 7, ну або такі компанії, як United Health, то бачимо, що мінус 20%, Texas Instruments мінус 14%, Fortinet мінус 10%, ну по-різному було за останній місяць. Перейшовши до серпневого топ-10, то йдемо, як зазвичай, від менш ризикованих, на мою думку, до більш ризикованих, знову ж таки, на мою думку, це не означає, що це прям так і є. Перша компанія, точніше ETF, як завжди, в кожному відео, це ETF на індекс S&P 500, VOO, на ньому довго не зупиняюсь. І взагалі перші три компанії, вони майже завжди є в моїх відео на перших місцях. VOO для тих, хто взагалі нічого не розуміє в інвестиціях, але починає свій шлях, то ETF на S&P 500 найкращий вибір, на мою думку, собі особисто сам без цього і починав. Тому на ньому зупинятися не будемо. Тому перейдемо до наступних двох, так само на них не будемо довго зупинятися. В попередніх відео я більш детальніше про це розказував. Друга компанія — це Berkshire Hathaway, компанія Воррена Баффета. Після того, як він сказав, що я вже все відходжу від своїх справ, то бачимо, що ми премію за Баффета втрачаємо, і із 540 вона вже впала до 470. На мою думку, особисто мою думку, що в принципі компанія має бути хороша. За оцінкою платної версії сайта Investing.com бачимо, що здоров'я компанії в хорошому стані, по справедливій ціні вона недооцінена рахується, хоча технічний аналіз говорить, що strong sell продавати, недокупленість у неї в 22% рахується. Знову ж таки, про цю компанію не буду довго зупинятися, так само як і про наступну Alphabet, Google, тобто в кожному майже відео перші три компанії, ось вони майже незмінні. Про Alphabet так само, здоров'я компанії в гарному стані, технічний аналіз Strong Buy говорять, аналісти так само сентимент зберігається купувати, справедлива вартість рахується така, яка в даний момент є, недокупленість там всього в 5%. З іншої сторони, я надію, що всі знають, що таке Google, якщо не знаєте, ну то погугліть про Google. Якщо на це відео потрапило багато новачків і ви здивовані, що що означає подивись попереднє відео, ну то напишіть мені в коментарях, що вау, тут дуже багато новачків і хотіли б ми дивитися про ці компанії, про які я розповідаю майже в кожному відео. Бо, на мою думку, ці відео дивляться стабільно одні й ті самі люди. І наступна компанія Bluebird Corporation. В принципі, ці акції, вони у мене теж повторюються дуже часто в моїх відео, я їх маю, більшість із них. За оцінкою цього сайту, за платною версією цього сайту, бачимо, що здоров'я компанії в чудовому стані, сама компанія недооцінена на 27%, технічний аналіз нейтральний і аналітичний сентимент настроєний на купівлю. Відноситься до сектору Industrials, індустрія сама, Machinery, Tools, Heavy Vehicles and Trains and Ships. Тобто вони роблять шкільні автобуси. Перейшовши до фінансових показників, що найцікавіше і найважливіше для нас, це цифри, а не просто хто що розповідає. Ну, хіба що взяти Теслу, і то там треба дивитися, що розповідають. По фінансовим показникам бачимо наступне, що revenue у нас останні 3 роки збільшується на 17, 40, 20%. Gross profit останні 2 роки плюс 280 і плюс 84%, що досить таки шалений ріст. Чистий прибуток так само зріс 152% і 343%. Цю компанію я собі маю і я її собі ще докуповував в цьому місяці. Нагадую, не фінансова рекомендація, говорю, що я собі робив, а у вас у кожного своє рішення. EPS так само зріс 150%, 340%. Кількість акцій вони, в принципі, цілий час довипускають. Бачимо, що з 26 збільшилось до 32, але останні 3 роки бачимо, що воно не так сильно росте, щось там трішки вони довипускають, але не критично, на мою особисту думку. По вкладці Forecast, прогнози на майбутнє, бачимо наступне, що нормальною ціною рахується 51 долар, зараз він 44 долара за акцію, максимальна ціна 68 доларів і мінімальна ціна 36 доларів за акцію. Так само в платній версії цього сайту є додатково справедлива вартість і моделі оцінки, по яких оцінювали аналітики цього сайту вартість акцій. В даній компанії бачимо 12 моделей оцінки, і з них, ну, кожна модель оцінювала різну справедливу вартість. Наприклад, бачимо, що п'ятирічний DCF модель по revenue там на 57 доларів її оцінила. Наступна компанія Grab Holding, я собі її маю. За версією цього сайту бачимо, що здоров'я у неї добре, хоча технічний аналіз говорить, що потрібно Strong Sell, але аналітичний сентимент зберігається на Strong Buy. Відноситься воно до сектору технологій і індустрія Software IT Service. Що говорять нам цифри, фінансові показники, то тут бачимо, що останні 5 років компанія по revenue, по дохідності плюс 155, плюс 43, плюс 112, плюс 64 і плюс 18%. Gross Profit майже все те саме, останні 3 роки плюс 111%, 1600% і 36%. Net Income, чистий прибуток у них 51%, 74%, 75% це за останні 3 роки. EPS так само 93, 74, 73% плюсом росте. Єдиний момент, кількість акцій, то бачимо, як вони довипускають із 151 мільйона до 4 мільярдів. Дуже сильно це все розбавили. Ну і за того у них там, в принципі, на початку акції дуже сильно просіли. Але зараз бачимо, що останні 3 роки, то плюс-мінус вони довипускають, але вже не так сильно. 3,8 мільярда, 3, майже 9 мільярда і тут майже 4 мільярди. По вкладці Forecast бачимо наступне, що аналітики цього сайту оцінюють акцію, що вона має через рік коштувати 6,1 долар. Зараз бачимо 4,7. Максимальну ціну вони прогнозують 8 доларів, то майже в два рази, і мінімальну ціну 5,1 долар, що нижче, чим теперішня ціна. Справедливу вартість можете собі бачити на екрані і розрахунки по різним, знову ж таки, 12 моделям. Це платна версія, можете дивитися в даному відео безкоштовно. Часто ви мене питаєте в телеграмі, в приватному телеграмі, що за скріншоти я скидаю, отакі, наприклад, з якого сайту. Це той самий Investing.com, який показує там справедливу вартість. Знову ж таки, це за оцінкою цього сайту. Це не означає, що це прям цьому треба вірити на 100%, але досить таки добре воно допомагає швиденько пробігтись по компанії, а потім вже робити більш детальніший аналіз. До речі, сам телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь, ось так він виглядає. Викладаю тут різні акції, компанії, що відбувається на ринку, про Трампа дуже часто. Недавно писав, що в мене є день народження, про різні компанії, що купую, що продаю, в основному, що купую, продаю дуже рідко, звіти компаній, переходьте, підписуйтесь. А про сам сайт, якщо хочете собі придбати, зараз дуже добра є знижка на них, літня розпродаж, яка скоро закінчиться, вони до кінця літа, здається, а взагалі, здається, до 25 серпня чи щось таке, чи до 24-го. В даний момент у них є дуже приємна акція, 50% знижки на тариф Pro або Pro Plus, на річну або двохрічну підписку. Плюс ще можна дістати 15% додаткової знижки, якщо зареєструєтесь по посиланню під цим відео. Тобто в сумі будете мати 65% знижки, що, на мою думку, досить смачна ціна. Про сам сайт окреме відео десь тут буде коротко, що ви будете мати, то, в принципі, якщо у вас буде watchlist із ваших компаній, які ви створите, то будете бачити собі справедливу вартість, дооцінена вона, недооцінена, чи в даний момент є нормальна ціна, яке у неї здоров'я в компанії, тому що дуже часто ви можете побачити собі, о, клас, компанія недооцінена, але і здоров'я компанії в жахливому стані, ну то тоді знаєте вже на що звернути увагу. Якщо вас ця компанія досить сильно зацікавила, то досить сильно треба прочитати про здоров'я самої компанії і, на вашу думку, чи вона потім вибереться з цього всього чи ні. Ну або шукати компанії, де є і добра недооцінка, і здоров'я компанії в гарному стані. Ще будете мати доступ до ProPicks AI, тобто це, так сказати, топ-10 від цього сайту. Наприклад, ось у них є один із розділів, це топ Tech Титани, які говорять, що вони за останні 13-12 років обігнали S&P 500, і S&P 500 виріс на 344%, а Tech Титани виросли на 2280%, що в принципі майже в 10 разів обганяють.
Приблизно ось так це буде. Вони показують, які акції вони додали в цьому місяці, які усунули. І то в них це не тільки одна підбірка якась на Tech Титани, а дуже багато різних. Наприклад, Beat S&P 500, обігнати S&P 500, Dominate Dow Jones, Mid Cap, найкраще від Воррена Баффета, Top Value Stocks, і тут мексиканські акції. Далі, якщо переходити, то корейські акції, італійські і так далі. Там досить багато у них є підбірок, що досить класно, бо вони виставляють свій топ акцій на різні країни, не тільки США, а тобто, так сказати собі, диверсифікація по країнам. Точно так само натискаєте, і воно вам показує, що наскільки у них там вийшло виграти чи програти. Ну, в принципі, тільки виграти, я думаю, що вони додавали, які акції, які вони продавали і так далі. Ще є Data Explorer, база знань для новачків і не тільки для новачків. Тобто ви не знаєте, що означають якісь значення, натискаєте на них, наприклад, що таке Debt to Equity, і воно вам розписує, що це таке, або там що таке P на E, або EBITDA і так далі, різні значення. Тут показується, що таке Debt to Equity, і показані різні формули, як це все рахується, де це все бралося, тобто досить доступно і зрозуміло, різні мови є, на жаль, української немає, російська, англійська, корейська, мексиканська, це все є. Ну і плюс сам штучний інтелект від цього сайту називається Warren AI, в честь Воррена Баффета. Можна буде з ним спілкуватися, він заточений під інвестиції, можна буде задавати питання, він буде вам відповідати і давати якісь ще посилання на якісь статті, звідки він взяв свої твердження. На Pro версії ви маєте 50 запитів в місяць, можете 50 питань задати, а на Pro Plus маєте 500 запитів щомісяця до штучного інтелекту. В описі під відео посилання на додаткові 15% знижки до цього сайту, щоб мати 65% знижку. Єдиний момент, пам'ятайте, що реєструватися потрібно, щоб достати ці додаткові 15% знижки через комп'ютер, через десктопну версію, так сказати, або якщо з мобільного телефону, то так само через веб-версію, не через додаток. Бо якщо через додаток вас перекине, то у вас не зарахується ці 15% знижки. Якщо через веб-версію, то там все окей, нормально працює. Наступна компанія Evolution Gaming. Бачимо, що компанії здоров'я в гарному стані, недооцінена вона взагалі на 50% рахується. Технічний аналіз Strong Buy, аналітичний сентимент зберігається нейтральний. Відноситься вона до сектору Consumer Cyclical і індустрія Hotels and Entertainment Service. Займаються вони онлайн-казино, бачимо, тут написано. Цю компанію я собі теж маю. По фінансовим показникам, по цифрам, що там такого у нас гарного. Я бачимо, що revenue у них постійно росте за останні 6 років. Останні 3 роки бачимо плюс 36, плюс 23% і плюс 23%. Gross Profit так само постійно на зелене, 36%, 23, 23. Net income, чистий прибуток 39%, 26 і 16% плюсом. EPS бачимо так само зростає у них 42%, 27, 19.
Кількість акцій, бачимо, що вони 4 останні роки роблять байбеки, і бачимо, як зменшилось із 221 мільйона до 210 мільйонів. Плюс вони ще виплачують дивіденди. Бачимо, що дивідендна дохідність так само збільшилась за останні 6 років із 0,42 до 2,8. По вкладці Forecast, прогнози на майбутнє, бачимо наступне, <laughs> що всі ціляться у ціну 89 доларів, тобто це приблизно та сама ціна, яка є зараз. Так відбувається тільки через те, що бачимо, тут в рейтингу одна людина всього голосувала. Тому цей показник нам нічого тут не дасть. По справедливій вартості бачимо, що воно оцінюється в 133 долара, недооцінка майже 50%. Моделі оцінки за платною версією цього сайту бачимо 13 моделей, і ось такі ціни вони тут собі попрогнозували і поробили. Наступна компанія Coursera. Бачимо, що здоров'я її в хорошому стані, технічний аналіз говорить Strong Buy, аналітичний сентимент так само Buy. І пам'ятаю, що зовсім недавно, ще там півроку назад, мабуть, як я про неї дуже часто розповідав про цю компанію, ми купували по 6 доларів, по 8 доларів. Пам'ятаю, як такі показники показували навпаки на Strong Sell, що треба продавати, але я її собі купував, добирав, і бачимо, як після останніх звітів вона там виросла на 30 чи на 40%, що був шалений такий ріст. Із 8-9 доларів вона виросла до 13 доларів після останнього звіту. Отже, компанія здоров'я хороша, Strong Buy, технічний аналіз, сентимент купувати. Справедлива ціна рахується якби справедлива, але ще недокупка в 16%, тому що вони ціляться майже в 15 доларів. Відноситься знову ж таки до сектору технологій, індустрія Software IT Service, це онлайн-наука, там можете купити собі якісь курси і навчатися, так сказати, різним професіям. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні 5 років плюс 59%, плюс 41, плюс 26, плюс 21, плюс 9% прирост по revenue. Gross Profit в 23-му там був мінус 0,49, в 24-му бачимо, що 12,5 плюсом. Net income, чистий прибуток останні 2 роки плюс 33 і плюс 31%, але вони знаходяться в мінусі, тобто продавали, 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 всім роздали зарплати, заплатили податки і бах, на рахунку вони ще в довжні там 80 мільйонів. Але в цьому році вони вже виходять в плюс, в принципі, і за того був такий досить гарний шалений ріст, хоча рік ще не закінчився і, в принципі, може бути багато чого несподіваного. EPS у них останні 4 роки так само бачимо плюс, плюс 28, плюс 5, плюс 36%, плюс 34%. Кількість акцій вони довипускали, розбавляли ринок, що не досить добре було для нас, як для інвесторів. Але, знову ж таки, бачимо, за останні 3 роки вони плюс-мінус зупиняються, і було 145, потім 150, 157 мільйонів акцій, тому щось там довипускають, але вже не такими шаленими темпами, як раніше. Дивідендів компанія не виплачує. По прогнозам на майбутнє бачимо, що нормальною ціною вони рахують 12 доларів 23 цента. В принципі, та ціна, яка є зараз, 12,70. Найнижчою ціною рахують 9 доларів і максимальною ціною рахують 15 доларів протягом одного року за наступні 12 місяців.
Справедлива вартість, бачите, як тут оцінюється, і по іншим 13 моделям оцінки теж бачите, яка є вартість, куди вони ціляться. Наступна компанія Datadog, бачимо, що здоров'я у неї в хорошому стані, справедлива вартість рахується переоцінена, технічний аналіз нейтральний, а аналітичний сентимент зберігається все одно купувати, що вони вважають недооцінкою в 11%. Відноситься до сектору, знову ж таки, технологій, індустрія, Software IT Service. Це у нас Security Platform for Cloud Application in the United States. І не тільки. По фінансовим показникам, по цифрам бачимо, revenue у них приростає зеленим кольором. Останні 6 років. Бачимо, за останні 3 роки плюс 62, плюс 27, плюс 26% плюсом. Gross Profit останні 3 роки так само, плюс 67, плюс 29, плюс 26%. Net income, чистий прибуток після сплати там всіх зарплат і податків і так далі. Бачимо, що останні 2 роки плюс майже 200% і плюс майже 300% за останній рік було. EPS так само у них зріс на 187% і за останній рік 274%. Кількість акцій вони довипускають, але це не заважає рости ціні акції, EPS і так далі. Дивідендів компанія не виплачує. По прогнозам на майбутнє від цього сайту бачимо, що нормальною ціною вони рахують 151 долар, майже 152, в даний момент 136. Найнижчою ціною 105 доларів і максимальною ціною рахують 200 доларів за акцію. Недооцінка в 11% в даний момент рахується. По справедливій вартості бачимо тут трішки по-інакшому. І по іншим 12 моделям бачимо от такі оцінки. Наступна компанія Booz Allen Hamilton Holding. Бачимо в даний момент, що у неї здоров'я компанії в хорошому стані, справедлива вартість недооцінена на 20%, технічний аналіз говорить strong buy, тобто купувати, і аналітичний сентимент зберігається нейтральний. Сектор технологій, індустрія Software IT Service. По фінансовим показникам бачимо наступне, що останні 3 роки компанія, ну взагалі останні 6 років плюсом ідуть, але останні 3 роки плюс 10%, плюс 15%, плюс 12%, gross profit так само плюс 7, плюс 14, плюс 13, net income, чистий прибуток після сплати всіх зарплат, податків і так далі, плюс 122, плюс 54%, EPS так само плюс 126, плюс 57%. По акціям вони роблять buyback и останні 6 років викуповують, тобто для нас, як для інвесторів, це добре. Компанія виплачує дивіденди, теж вони, бачимо, зростають. Із 1,04 зросли до 2,08, за ці 6 років зросли на 100%. По прогнозам на майбутнє, по forecast у бачимо наступне, що нормальною ціною рахується 126 доларів 45 центів, найнижчою ціною 93 долара і максимальною ціною 160 доларів через 12 місяців. Так оцінюють аналітики цього сайту. Плюс справедлива вартість, бачите, що в 132 долара цілиться. І по 15, тут взагалі 15 моделів справедливої вартості, то бачимо, що середнє значення вийшло у них 132, ну а по окремим моделям бачите, наскільки і в яку ціну вони оцінили цю акцію, цю компанію. Наступна компанія Gartner. Бачимо, що знову ж таки по здоров'ю у них все добре. По оцінці вважається недооцінена на 30%. Технічний аналіз говорить Strong Sell продавати, але сентимент зберігається купувати в недокупленості в 64%. Так само сектор технологій, індустрія, Software and IT Service. По фінансовим показникам бачимо наступне, що revenue у них останні 3 роки плюс 15, плюс 7, плюс 6%, gross profit 14, 5, 6% плюсом, net income, чистий прибуток, тут вже цікавіше, плюс 2%, плюс 9%, і останній рік було плюс 42%, EPS так само плюс 8, плюс 11, плюс 44% за останній рік, що було. І кількість акцій останні 3 роки вони роблять байбеки, викуповують акції з ринку. По прогнозам на майбутнє бачимо наступне, що нормальною ціною вони вважають взагалі $400 за акцію, 64% недокупки, мінімальною ціною $225 за акцію, тобто приблизно то, що зараз є, і максимальною ціною $540 за акцію. Справедливу вартість середню бачите, що 30% недокупки, 317 має бути середня, і по 13 моделям оцінювалася на ось такі цифри. І наступна компанія United Health Group. Бачимо, що здоров'я в хорошому стані, технічний аналіз говорить Strong Sell продавати. По справедливій вартості цього сайту недокупленість в 56%, вони ціляться в $385 за акцію. Компанія відноситься до сектору Healthcare, індустрія Healthcare Providers and Service. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 3,6%. По фінансовим показникам бачимо наступне, що за останні там роки, в принципі, вона постійно була в плюс, плюс 7, плюс 6, плюс 11, плюс 12, плюс 14, плюс 7%. Gross Profit бачимо в 24-му був в мінус майже 1,5, майже 2%, а перед тим було плюс там 4, плюс 14, плюс 14. По чистому прибутку компанія знову ж таки в 24-му зробила мінус 35%, чому і пішла така велика просадка. Ну, плюс проти компанії там досить багато пішло позовів, судових справ і так далі. Плюс Трамп ще зі своїми медичними тарифами. Тобто компанії зараз не досить весело, не досить легко, тому вона тут і знаходиться остання із списку, що така найбільш ризикована, але в принципі може дати і там плюс 100% за наступний рік, 2, 3. Ну, а може і не дати. EPS так само у них тут бачимо, що за останні 3 роки було плюс 17, плюс 12, і останній рік мінус 35%. Кількість акцій. Вони роблять бейбеки, викуповують свої акції останні 6 років, а дивіденди вони якраз таки збільшують і за останні 6 років із 4,14 збільшили до 8,18, тобто в два рази. До речі, для любителів дивідендів, пам'ятайте, що з дивідендів ви маєте платити податки, ну і з продажі акцій так само, але продаж акцій ви знаєте, коли ви продали, і плюс-мінус на то орієнтуєте, що треба буде заплатити податки, а дивіденди – це така постійна річ, яка вам приходить, навіть деколи ви можете не знати, коли вона вам приходить, бо не слідкуєте за цим. І податки треба сплачувати. Я для себе особисто веду ось таку табличку, в яку я вписую, що які дивіденди мені приходять, бо там треба перераховувати ще це все на курс валют, не забувайте, не можна все скинути в одну кучу і потім порахувати одним днем. Ні, кожен день, коли прийшли дивіденди, то рахуєте по курсу валюти в даний момент, в чому вам там прийшло, в доларах, в євро чи в якихось китайських грошах. І це все треба переводити на курс валют той країни, де ви будете сплачувати податки. За роки, що я веду собі таку табличку, от стільки мені там дивідендів прийшло, в 22-му було небагато, в 23-му теж відносно небагато, а от взяти за 24 і 25 рік, то от стільки мені прийшло дивідендів. Це все треба рахувати постійно, і для простоти і полегшення своїх сплатів дивідендів я от зробив собі таку табличку, де воно мені все полуавтоматично рахує. Щось я там вписую сам, щось воно мені рахує автоматично, і це набагато спрощує життя у підрахуванню дивідендів і потім сплаті податків. Плюс окремо я ще собі створив таблицю, де для підрахунку акцій, що я купив, що я продав, записую, коли я там купував які акції, коли які продавав, і воно мені там автоматично так само вираховує по роках, в якому році я наскільки продав в плюс або наскільки я продав в мінус, щоб так само плюс-мінус розуміти, скільки потрібно буде заплатити податку від продажу і купівлі акцій. Тому рекомендую вам вести такі таблиці, особисто сам для себе веду, створив. Якщо хочете собі таку таблицю, можете написати мені в приватний телеграм, в описі під відео є, і за символічну суму грошей можу з вами нею поділитися. І по форекасту, по прогнозам на майбутнє від цієї компанії у нас бачимо наступне, що нормальною ціною вони вважають все ж таки ціну в 334 долари за акцію, зараз 245 доларів за акцію, найнижчою ціною 198 доларів за акцію і максимальною ціною 626 доларів за акцію. Рахується недокупка в 36%. По справедливій вартості бачимо, що вони ціляться взагалі в 385% середню ціну через рік. На цю компанію є тільки 5 моделей оцінки справедливої вартості, і бачите, як вона тут скільки коштувала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які акції ви собі купили в цьому місяці, або які в цьому році взагалі купили, або що розглядаєте до купівлі. Буде цікаво почитати, дізнатися. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Хочете 65% знижку на Investing Pro, то посилання під відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.